Всім привіт! Це хіт-парад, веселий нотний стан, та ми його ведучі Злата і Гриць. Радіємо, що знову маємо можливість провести хіт-парад.
Програму, у якій ми, ведучі, представляємо дитячі пісні та їх виконавці, а глядачі своїм голосуванням вибирають ті твори, які продовжують змагання.
Але починаємо завжди із новачків. Зараз прозвучить пісня, яка дуже пасує до цієї програми.
О, справді, дитинство не втрачай, співає Ангеліна Галига.
О-о, папара-пера, папаре. Ммм, пера, папаре, о-о, є. О-о, є. О-о, пера, папаре, о-о, є. Дитинство йде, він кудить, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти, не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не втрачай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, край, де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємо дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не втрачай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни, і собі повір, ти дитинство Не втрачай. Дитинство не втрачай. Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємо дітьми. Там щирі надії, там дітнині мрії, чекай, дитинство не втрачай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Про дитинство то справді для дитячого хіт-параду. Але є пісні, які співають і дорослі, і діти, і вони завжди торкаються сердець.
Я знаю, то, мабуть, пісні про маму. Ксенія Ніновська заспіває таку, яку знають всі, «Рідна мати моя».
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська Ласкава усмішка і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Ну а тепер до пісень і артистів, які залишаються в хіт-параді. Завдяки вам, дорогі глядачі.
Бо вони отримали найбільше подобайок під фото на сторінці Галичини.
Життєрадісну пісню «Гуляли» співає Матвій Гринчук.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, які солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в Гаючи в полі, ревуть гармати, не сумуй, мій брате, нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А яблуні натура виросла була мала, а яблуні натура виросла була мала, а яблуні натура виросла була мала, а яблуні натура виросла, виросла, ха! Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Також продовжує лунати весняна пісня студії «Дует».
Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине, все це Україна. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом барвінком укрила. І на полі жай воронок соловейко в гаї.
Землю убрану весною вранці зустрічають. Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине в серце Україна.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосно та правдиво, як Господа слово.
Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине в серце Україна.
Продовжить хіт-парад і пісня від дуету Єва Марія. Співай, дай людям радість, закликають дівчата. Між іншим, наші колеги Любочка та Каролінка знялися в цьому відео.
О, справді, це цікаво. Думаю, глядачі впізнали дівчат.
Лунала пісня, вона летіла вільно в світу тісно, та ти її не стримуй, літ пісня. Дзвінка чарівна нас єднає, вона й розквітає у серці весна. Співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навіть, як цей мотив стане шляхом до див, співай.
І з кожним роком все ближче нам дорослі світні в року. Та ти не стримуй мрій, політ, пісня. Знов покличе тебе, зачарує, у миті в дитинство дзвінке поведе. Співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навік, як цей мотив стане шляхом до див, співай. Співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навік, як цей мотив стане шляхом до див, співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навік, як цей мотив стане шляхом до див, співай.
Наш випуск завершується, і нам залишається лише нагадати, що голосувати можна на сторінці Галичини у Facebook в перший тиждень трансляцій.
Ми ж прощаємося з вами. До нових зустрічей! До побачення!
До побачення!